Укрзалізниця запустила перший дитячий вагон. Він розрахований на те, щоб найменшим пасажирам та їх батькам було комфортно, безпечно та цікаво у дорозі. Чи користувалися б хмельничани такою послугою та чи подобається їм ідея, дізнаємося.
Не користувалася, але чула про неї, і, на мою думку, це взагалі супер. Що, бо є діти такі, які дуже важко переносять дорогу, то це може бути для них такий варіант рятувальний. Прям. Не так для дітей, як для мам навіть дорогу перенести. Набагато краще буде. Вибрала би дитині. І швидше дорога би пролетіла, і набагато нервової системи би збереглося в мами.
Я би сиділа би вдома. Чесно, ні.
А як вам взагалі ідея?
Ідея хороша. Якщо діти спокійні і не лазять, як мій, то це хороша ідея.
Ну, це ідея непогана, але для дітей десь віку від трьох до восьми, тому що, як правило, в потягах їх якраз найбільше треба до чогось залучати, бо їм скучно їхати, особливо якщо це далека дорога, яка від більше восьми годин займає. Це хороша ідея.
Сам, самі користувалися б такою послугою?
Думаю, що так.
Ні, не користувалася. Але дуже рада, що таке з'явилося.
Якби була можливість, який б то потяг обрали? Звичайний чи...
Ні, ну звичайно, з комфортом.
Можливо, б користувалися. Чому ні?
А як загалом ідея?
Ну, прикольно.
Ну, ідея, мені кажеться, дуже добра, гарна. Таке зараз потрібно, але вже б ні, бо, бо є маленька, ну, ми вже більше не будемо <laughs> заводити дітей. Однієї хватає, да? Ну, тут ситуація така нестабільна.
Тобто не користувалися?
Ну, якщо б була б там можливість, то користувалася б, можна було б, але на даному етапі поки що думаю, що б ні.
Мені здається, що ця ідея дуже добра, через те, що не кожен має змогу зараз в теперішній час їхати машиною, а коли є такий, коли ти їдеш, купуєш квиток і знаєш, що є такий вагон, і з маленькою дитиною це, це дуже зручно. Коли є де передягнути, коли пасажири, всякі пасажири можуть бути в купе або в вагоні, хтось е, позитивно відноситься до дітей, хтось негативно. А таке я, наприклад, за.